Ось і завершила свою роботу перша зміна п'ятиденного літнього табору, який був організований фахівцями Центру дитячо-юнацької творчості разом з волонтерами благодійного фонду «Відважні» за сприяння міжнародної благодійної організації «Місія Євразія» та громадської організації «Вітер надії і любові». Діти залюбки ділились враженнями, а їх було багато.
Мені дуже подобається в цьому таборі. Сьогодні як день дружби. Вчора у нас був піратський, піратська паті. Це дуже цікаво. Мені дуже подобається тим, те, що вожаті до нас дуже дружелюбно ставляться, нікого не відокрелюють.
Тут багато цікавого. Я знайшов собі декілька друзів, е, та й тут просто цікаво, вожаті дуже добрі.
Що робите щодня? Ну, розкажіть.
Е, малюємо, граємо, ходимо на різні уроки. Е, наприклад, ми позавчора малювали картини парасольки, е, парасольки, які захищають щось. Я, наприклад, намалював парасольку, яка захищає Україну.
Мені подобається тут в таборі. Дуже цікаво, тут е, різні е, заняття. Все цікаво. Е, був день піратів, був квест цікавий. Бігали по, по різним островкам, гуляли.
Це дуже цікаво, дуже класно тут. Я собі друзів, друзів знайшов. Мені дуже сподобалось.
П'ять днів розваг, нових знайомств та незабутніх емоцій. Одним з найяскравіших, на думку дітей, був день, коли вони мали можливість поспілкуватись із військовими, працівниками поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Я знаю, як турнікетом користуватися, тому що в мене мама з татом волонтери. Я розумію, як воно працює, вони самі такі виготовляють. І мені, ну, дуже цікаво, коли на мене одягали бронежилет, каску, тримала я в руках автомат. Це дуже цікаво. Також там є фольга, яка, якою, коли дуже сильно холодно, можна накритися, вона буде вас гріти.
Я дізнався, що є багато видів вогнегасників. Як правильно, які є маски, коли заходиш в хату, наприклад, або в дім, де багато диму, то треба вдівати маску, щоб не задихнутися. І що є багато вогнегасників, є пінні, є водні. Як нам показували, ми спробували подавати воду, поливали квіточки. Я тут заряжуся сил і в школі буду продуктивним, буду відповідати на уроках та заробляти гарні оцінки.
Багато корисної інформації, як За який час е, приїжджають на виклик різні фахівці. Вся е, інформація корисна, і цікава, і корисна.
Поліція дуже сподобалась. Питання з- цікаві дуже задають. Е, ще сподобалось поки що автомати сподобались дуже сильно. Бронежилет я теж вдягнув. У мене осколок від пулі, ми там дивилися якраз е, автомат.
Тебе цікавить військова тематика, тобі подобаються військові?
Да, я граю в воєнні ігри.
Що нового для себе дізнався?
Ну, навіть не знаю, наприклад, там, е, як часто спасає життя бронежилет, там, наприклад, е, ну, я спитав, як, типа, чи пуля остається всередині, там, говорять, що ні. Е, ну, цікаво, дуже цікаво.
Втомлені, але щасливі. Так говорять про себе організатори літнього табору.
Ми говорили про те, що табір несе безпекову складову і важливість розуміння, що є служби, є люди, які не просто несуть якусь відповідальність, а вони можуть допомогти, можуть підтримати, можуть врятувати і передати якісь мінімальні навички безпекових заходів, які можуть бути використані навіть дітьми. Тут не мова лише про військову історію, тут мова ведеться про те, що небезпека може бути скрізь, але коли ти знаєш, як діяти в певних ситуаціях, ти можеш бути більш впевненим, ти можеш комусь допомогти. І судячи з того, як зараз діти юзають різні служби, різні автомобілі і їхні можливості, я розумію, що це правильний був акцент.
Попереду друга зміна літнього табору. Організатори вже готуються до зустрічі дітей. Тож далі буде.